Основні задачі цих заходів – попередження злочинів, пов'язаних з використанням вогнепальної зброї та вибухівки. З метою недопущення таких злочинів співробітниками Державтоінспекції проводяться профілактичні заходи безпосередньо на лінії, тобто проводиться в рамках чинного законодавства догляд транспортних засобів на предмет виявлення вищезазначених предметів та в разі виявлення затримання даних осіб для подальшого розбирання. Хотілося б зазначити той факт, що передбачається чинним законодавством добровільна видача зброї та боєприпасів органам внутрішніх справ за територіальністю. Якщо в громадян є на руках зброя, необхідно з'явитись до райвідділу за місцем мешкання для добровільної здачі, подання заяви щодо видачі цієї зброї. Тоді не настає кримінальна відповідальність. Якщо ж вона буде знайдена в громадянина, за це передбачена кримінальна відповідальність та відповідний термін ув'язнення. Тож радимо задуматись і, якщо є, здати цю зброю добровільно.